Вітаю вас, друзі! На так званій Росії виють сирени, але цього разу у одному незвичайному місті. Ну от, от він і лідер сам От центральний вход. Це місто розташоване дуже далеко від кордону із Україною, і хоча туди не прилітали, поки що українські дрони камікадзе там вже призупинив роботу нафтопереробний завод, тому що це місто Орск, і воно тоне. Топ розповсюджується також і на інші міста, у тому числі і на обласний центр міста Оренбург. але орчані не сумують. Їм здається, усе подобається. Переліваються краста яка. клас. Скоро Орску прийде хердик. І поки федеральна влада забила на орчан. Орчані намагаються самостійно рятувати своє місто. Ну от от тут двоє, троє мужчин зарудили таку маленьку дамбочку. От наскільки вона одержить, не звісно. Основну дамбу прорвало вже у декількох місцях. Рівень води піднявся на майже 10 метрів і продовжує зростати. От я стою на горі, і от вона прям вода. 10 метрів, та це усе поки що не серйозно, бо найцікавіші події попереду. У середу очікується пік потопів, а потім у четвер ще буде мороз. Прям вода вона тільки... Увілічується і наступає все очень-очень-очень очні серйозна. Усе ж таки у долі є почуття гумору. Пам'ятаєте, росіяни неодноразово кілька років поспіль розповідали, що вони нас із вами заморозять, і ми помремо від холоду. Генерувати медіа ідеї в Україні, відомо, буде все складніше, тому що для этого нужно хоча б генерировать электричество. Росія вызвала генерала мороза на помощь. а потім якось так ставалося, що у російських містах наставала комунальна катастрофа, і росіяни Замерзали Це холодно. в такое время года. Очень холодно. Ми змерзаємо, і ще росіяни завдавали ракетних ударів по Дніпрогесу. Росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію і тоді святкували і погрожували. На Дніпрі є ще інші ГЕС, з которыми я думаю, стоїть розібратися. То можна вообще, хоч всі дамби. На повзривати. А тепер прорвало дамбу вже на самій так званій Росії, і я особисто вважаю, що цього все одно недостатньо. От стою на козирці криші, котри на під'їзді, через окно вилізли, от ми і ждем с... Спасателі ліждом вот сподіваюся, вони там нікого не дочекаються, а шанси для цього є дуже високі. Та про все по порядку. Місто Орскорембурзької області практично повністю пішло під воду. Масштаби затоплення дійсно колосальні. Такого у них там здається і ще ніколи не було. Зростає постійно кількість загиблих, і єдині, кого мені шкода у цій ситуації, це тварини, бо вони насправді ні в чому не винні, на відміну від росіян. Агромний город, важний город Орск. Вурської області Прямо прямо січасово практичські смиває дане місто, хоча й має відносно невелику кількість населення, тобто близько 200 тисяч істот, має надзвичайно важливе, я б навіть сказав, стратегічне значення для так званої Росії. Пов'язано це у першу чергу із його географічним розташуванням, а саме воно перебуває прямо на кордоні із Казахстаном, і росіянам це місто потрібне для потім подальшого вторгнення до Казахстана. Казахінг від Україну сильне. Бзят, що не слідчі, просто ну не будуть слідчі. Ну і ще окрім нафтопереробного заводу, там і ще є декілька підприємств, які працюють на російську оборонку. Орскі знаходиться великий серйозний металургічний комбінат. Орський принадлежащий компанії Металоінвест. В Орскі знаходиться великий важливий завод, який производить. Гільзи для снарядів крупного калібру. Сейчас это, в общем тоже вещь. Варто відзначити, що росіяни досить креативно підійшли до ліквідації наслідків потопу. Вони, наприклад, випаровують воду за допомогою вогню. А! Є, хто? Є хто? Інші росіяни вирішили допомогти своїм сусідам, які не встигли забрати своє майно і рятують його замість них. Дружочок ти. Ли ті віші. Я зараз поліція відвезет. Стоять. І зачем та забрал? Ситуація стала настільки серйозною, що про неї дізнався навіть сам Владимир путін. І Він доручив міністру з надзвичайних ситуацій терміново виїхати чи то виплисти на місце. Я їм машу помашите, помашите. Міністр МЧС росії. Міністр вирішив підійти дуже відповідально до поставленого завдання від владіміра Путіна, і сталася прекрасна ситуація. За пару днів до того, як було прорвано дамбу, мер Орска казав, що ситуація контрольована і немає ніякої загрози підтоплення. І коли туди прибув міністр із надзвичайних ситуацій, то він почав у всьому звинувачувати самих. орчан. Вони не підготувалися, вони завчасно не покинули місто а повинні була объявлено неделю назад. Люди не приймали рішення, Вони думали, що це шутки, якісь. от вони сидять, такі люди вот сейчас в час Що вони будуть їсти? Як це що? Рибу у крайньому разі нехай вони пожирають одне одного. І навіть російський пропагандист, який подивився на загальну ситуацію у Орску, був надзвичайно вражений. В більшості случаїв виходить через задницю. Ну вибачте звініть мені, пожалуйста. Ну правда, то есть, вот ситуації, когда виходить по-другому, бувають крайне редко. Ну і нарешті можна сказати, хто нас. Правді, винен у цій ситуації у місті Орсь. І Ні, цього разу це не британці. Британський слід очевиден. у цій справі. Однозначно видно український слід. Це українці затопили Орсь. І Цьому є неспростовні докази. По-перше, раніше українці вже викопали чорне море, і ймовірно, саме українці зробили підкоп під дамбою. Є також і підозрюваний виконавець. І це Тарас Шевченко, бо він свого часу відбував заслання у форт. Теці міста Орські, напевно, це саме він погано побудував дамбу. Це точно український слід. дамбу строїли Було багато совершено ошибок при строїтельстві. Так само український слід росіяни нарешті знайшли у подіях у Крокус-Холі у Москві. Які були ваші грубі плани послі театра. Струбі. затримані таджики після того як росіяни відрізали одному із них вухо, іншого катували струмом, третьому викололи око. Вирішили нарешті дати чисто сердечні показання проти українців без будь-якого тиску і абсолютно добровільно таджики повідомили, що вони прямували потім до Києва мали перетнути кордон мінні поля, щоби отримати у Києві рублі. ми їхали? Na Ucrânia, aqui. Sí. E, então, então... Мільйон із отриманими рублями вони планували потім повернутися на так звану Росію, бо більше ніде рублі власне і не приймають. І хотіли там придбати собі портрет Степана Бандери. Крім того, в телефоні терориста обнаружене фото і зображення людей в камуфлірованій формі з українським флагом на фоні розрушених домів і української почтової марки з нецензурним жестом. Виглядає стовідсотково достовірно. Тим паче, що представниця російського слід. Лідчого комітету заявила, що цей теракт у крокус схолі стався. Ну, практично, тому що Владимір Путін розпочав так звану СВО. Указані дані можуть о зв'язі між завершеним терористичним актом і проведенням спеціальної воєнної операції. Немає жодного сенсу серйозно коментувати те, що несуть росіяни, тому що росіяни просто прикривають Владиміра Путіна, який проігнорував попередження американців про підготовку теракту у кроку холі бойовиками і діл. Ну і друга мета, яку росіяни переслідують оці. Дезінформаційною кампанією полягає у тому, щоби нас із вами залякувати і залякувати наших партнерів. Цим он у Твіттері вже займається медведів. Не забувайте, друзі, ніколи із ким ми маємо справу. Не забувайте, друзі, про те, які справжні цілі переслідують росіяни, прикриваючись ширмою пропаганди. Хоча вони вже не приховують Україну, надо розібрати на кирпичі. Щоб там не осталось вообще нічого, а я вважаю, що волю этого народа. Надо ламати об матч Вони ведуть проти нас тотальну війну, а це означає, що або ми їх, або вони нас третього варіанту не існує, і ми у свою чергу зобов'язані робити так, аби ліквідації російських окупантів зростали у іще більших масштабах. У нас є деякі ідеї, як цьому посприяти, і ми вже над цим працюємо. Але ні, друзі, це поки іще не ядерка. Скільки би росіяни там у себе на болотах не тонули, скільки би вони не горіли, скільки. Би крокусів у них не сталося, усе одно ми повинні допомагати їм зменшувати власну популяцію. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати сили оборони України.